Вітаю вас, друзі! Повертаюся з Одеси, з судового засідання. Розумієте, під час війни, повномасштабного вторгнення, ну, неможливо обійтися без того, щоб судити Сергія Стерненка за самозахист. Ось, але то таке, менше з тим. Записую це відео, хоча не планував записувати сьогодні відео, бо в дорозі, але записую це відео, тому що подивився новини, які стосуються проведення обшуків у Чернівцях у представників Російської православної церкви, яка називає себе Українською православною церквою Московського патріархату, але навіть Пєсков, прес-секретар Путіна, нещодавно визнав, що це саме Російська православна церква. А якщо вже казати по факту, то ніяка не церква, а насправді просто агентурна мережа і філія Еф Ес Бе, яка досі діє вільно в Україні. Так ось, співробітники Служби безпеки України прийшли туди з обшуками, знайшли купу документів, купу там брошур і інших доказів співпраці московських попів із російськими окупантами. Неймовірно, правда? Але найцікавішим виявилось не це. Найцікавішим виявилось те, що коли е, заходили співробітники Ес Бе У із обшуками туди, то застали одного з попів із неповнолітнім хлопцем просто під час, ну, назвемо це молебну, та, їхнього молебну. Ось. І читаю я коментарі, люди дивуються, як таке можливо. Чекаю, коли е, Толя Підо, Толя Шарій, даруйте, коли Толя Шарій запише якесь відео або напише пост, де заступиться разом зі своєю профспілкою за цього попа, який молебнив там неповнолітнього.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs>
Опа, опа.
Да.
Але хочу сказати вам, друзі, трошки про інше, та? От загалом про ситуацію з Російською православною церквою в Україні. Дивіться, з чотирнадцятого року триває повномасштабна, даруйте, з чотирнадцятого року триває війна. Було захоплено Крим, окуповано частину Донбасу, а з двадцять четвертого лютого триває повномасштабна війна. За всі ці роки наша держава мала викорінити в Україні абсолютно усе, що так чи інакше пов'язано із Росією, але цього зроблено не було. І от зараз, вже на десятому, на десятому місяці повномасштабного вторгнення, нарешті Служба безпеки України приходить із обшуками до попів Російської православної церкви.
Е, хоча ці обшуки і затримання мали відбутися ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, але краще вже пізно, аніж ніколи. Я вам нагадаю, друзі, що попи Російської православної церкви в Україні е, до останнього молилися за патріарха Кирила, який благословляє російських солдатів на війну проти України. Я вам нагадаю, друзі, що Російська православна церква веде проросійську агітацію, ну це цілком логічно, в Україні дуже-дуже давно, і навіть іще до війни. Я пам'ятаю, коли я був малий, то е, мої батьки ходили зі мною в церкву. Це Одещина, і там не було жодних церков Київського патріархату, із православних церков там була тільки церква Московського патріархату. І от я пригадую, що навіть тоді, це там, мабуть, рік дві тисячі п'ятий, дві тисячі четвертий, дві тисячі шостий, я пам'ятаю, що ще тоді там у тих церквах була політична агітація за Януковича, там була агітація проти е, вакцин, е, купа конспірології і насамперед агітація за Росію. Е, попи у цих церквах публічно, спокійно розповідали і роздавали брошури про те, що Америка загине, а Росія буде панувати світом, а ми усі – це частина Росії. І з чотирнадцятого року це продовжилось. Я пам'ятаю дуже велику кількість вже кейсів, коли е, московських попів ловили на гарячому. В чотирнадцятому, здається, році в Одеській області з, е, прийшли з обшуками співробітники ес бе у до попів. Це, здається, в Біляївці було, ну неважливо. Прийшли, а у них там... Ой, Ютуб буде блокувати, якщо буду висловлюватись нецензурно. Словом, у них там був повний фестиваль, були запрошені жінки за гроші і був торт із символікою так званої Де Ен Ер. Після цього ніхто з цих попів не сів до в'язниці, ніхто з них не був затриманий. Більше того, найбільш яскравим прикладом медійним є Паша Мерседес. Він же настоятель м- тимчасово окупованої Києво-Печерської лаври. Паша Мерседес, я нагадаю, ну крім того, що він там їздить на Мерседесі дуже дорогому, тому його і назвали Пашою Мерседесом, я нагадаю, що він публічно, я про це знімав багато своїх випусків, вибачте, не буду зараз вставляти це у це відео, тому що в дорозі і монтувати буде просто незручно. Ось, він публічно ще роки три тому, здається, можливо навіть менше, заявляв на камеру, що Крим ніколи не був українським.
Ми воюємо?
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один я й невідомо хто з ким. Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
Він казав, що він не знає, хто воює на Донбасі, що йому про це нічого не відомо. Я нагадаю, друзі, що в тій самій Києво-Печерській лаврі вже зараз, під час повномасштабного вторгнення, лунала пісня, де там молилися за Росію. І е, це відбулось от нещодавно, але я у себе у Telegram-каналі днями опублікував також відео, як в тій же лаврі Києво-Печерській захопленій молилися за Росію ще кілька років тому. До речі, до речі, підпишіться на мій Telegram-канал, ось тут має бути зараз ку ар-код, його дуже легко знайти. На канал тут теж підпишіться, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Я це все, друзі, веду до чого. Таких прикладів дуже багато, дуже багато. Це я зараз навів просто такі найяскравіші. А, і ще нагадаю, що був такий Лусваркі, е, найманець з Бразилії. Він приїздив воювати проти України за Росію на Донбасі. І е, він один період часу переховувався також в одному з монастирів Російської православної церкви У П Ц М П у місті Києві. Його мої друзі, Сергій Філімонов, який зараз воює у складі підрозділу «Гонор», тоді впіймали у Києві вже під час війни і повели його під руки до Служби безпеки України. Тобто там переховували е, от ці попи з Р П Ц, реально тих, хто воював проти України. Попи з Р П Ц не всі, звісно, але у переважній більшості це просто працівники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Вони е, займаються проросійською агітацією, вони переховують у себе тих, хто воював проти України. Вони можуть спокійно наводити російські ракети на наші міста. І під час окупації, зокрема у Бородянці, ось уже після початку повномасштабного вторгнення, один із попів працював на окупантів, допомагав утримувати наших громадян, українців у полоні. Фактів співпраці Російської православної церкви в Україні із російськими загарбниками є от стільки. Я можу витратити кілька годин, просто їх перелічуючи, навіть не показуючи у відео. І про це знає наша держава. Але з Р П Ц практично нічого не відбувалося аж до сьогоднішнього моменту, коли почались обшуки, і дай Бог, щоб ці обшуки ще мали певне логічне продовження, і цих попів почали заарештовувати. Так ось, Держава практично весь цей час від початку війни з чотирнадцятого року не займалася проблемою ер пе це в Україні. Чому? Тому що дуже багато наших політиків є прихожанами ер пе це і е, дуже люблять московських попів. І я дуже сподіваюся, сподіваюся, що сьогоднішні події, що проведення обшуків в філіях еф ес бе в Україні – це лише початок. Тому що далі необхідно затримувати і притягати до відповідальності найбільш відвертих агентів Російської Федерації у рясах. І найважливіше сьогодні – це припинити існування в Україні взагалі організації Російська Православна Церква. Якщо хтось з представників ер пе це в Україні любить Україну і досі там перебуває в тій структурі, переходьте до пе це у. Шукайте для себе різні можливості. Вони є. Але ер пе це в Україні має бути ліквідована. Цей розсадник колаборантів має припинити своє існування в нашій країні. І окремо хочу передати привіт міністру культури Ткаченку. Справа в тому, що Києво-Печерська лавра, тимчасово окупована Російською православною церквою, е, знаходиться, якщо я не помиляюся, у власності, ну там щодо правової форми треба уточнити, але мені здається, у власності Міністерства культури. Але що сто відсотків, так це те, що ер пе це перебуває в Києво-Печерській лаврі завдяки договору з Міністерством культури України. Міністерство культури може ініціювати розірвання цього договору. Я впевнений, можна знайти підстави. Елементарно з лаври московські попи вже крали ікони і намагалися вивозити, і це задокументовано. І от Мінкульт і пан Ткаченко можуть зробити сьогодні усе, щоб Києво-Печерська лавра була повернута українцям. Але він поки що цього не робить. Не хоче чомусь. Дуже сподіваюся, що він змінить думку. І закликаю керівництво України вжити усіх заходів для припинення існування в Україні Російської православної церкви. Це дуже серйозна загроза для нашої держави. Геть з України пособників Москви. Вони всі мають відповідати. Поширте відео, друзі, якщо ви підтримуєте мою думку. І бережіть себе.